Василь Галета «Деяким землякам». Нащо мерзетними руками чіпляєтесь за Тараса? Людина він, що над віками стоїть, як скеля, як окраса, як сіль землі, як правди клич, як помсти обоюдний меч, як грім покривджений грізний, як голос волі громовий. Що у вас є спільного, синки? Виродженці, Корнійчуки, що вас одна родила мати, що грудь одна кормила вас? То як ви зволите співати? Чи так, як вас учив Тарас? Нові часи, мовляв, настали, старих традицій тут не зви. Ми інших куди вище стали. Раби, підніжки, грязь Москви, прислужники й блюдолизи, дерете носа, ех, чваньки. Вишиванці, де Дніпр наш сизий, Москві ви служите чинки. А він, хоча й на чужині, московську форму проносив, завжди був серцем в Україні. Чого чіпляєтесь за нього? Вогнем він стане проти вас. Як люди не осудять строго, то вас засудить він, Тарас.